Після того, як на територію сучасної України прибув перший потяг, тут продовжується жваве будівництво залізничної гілки. Особливу користь у такому сполученні вбачали підприємці. Сучасний вид транспорту мав позитивно вплинути на економіку західноукраїнських земель. Подальшому розвитку магістралі посприяла конкуренція між засновниками товариства імені Карла Людвіга. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому частина його концесіонерів відколюється і утворює товариство Львівсько-Чернівецької залізниці. Наступного року з його ініціативи починають будівництво колії зі Львова через Ходорів та Станіславів, нині Івано-Франківськ, до Чернівців. У тисяча вісімсот дев'яностих продовжується розширення локальної залізничної мережі на Буковині, відкривається пряме залізничне сполучення із Галицьким Поділлям. Напрямок Львів-Чернівці проліг через Ходорів, Станіславів, Коломию, Снятин. Ця лінія стала головною артерією між Балканами і Центральною Європою. Залізниця сприяє новим економічним можливостям для буковинських сіл. Тут відкриваються промислові підприємства, які потребують послуг залізниці і робочих рук. У Станіславові створюють дирекцію державних залізниць.